ТІСА, глава 31. Гавая сказав Моше: Дивись, я викликав саме Бецалеля, сина Урі, сина Хура, із коліна Єгуди. Я сповнив його Духом Божим, дав йому мудрість, розуміння, знання і майстерність у різних ремеслах, здатність виношувати задуми, працювати по золоту, сріблу та міді, різати по каменю для вставки в оправу і різати по дереву, займатися будь-якою роботою. Я дав йому в помічники Оголіава, сина Ахісамаха, із коліна Дана, і вклав мудрість у серце всякого мудрого серцем. Нехай вони зроблять усе, що я тобі наказав. Шатер зустрічі, ковчег свідоцтва, кришку на ньому, все приладдя шатра, стіл і все його приладдя, світильник із чистого золота і все його приладдя, жертовник для воскуріння, жертовник для цілопалень і все його приладдя, чан і підставку під нього, священний одяг Агарона священника та одяг його синів для служіння, олію для помазання і пахощі для святилища. Нехай вони зроблять так, як я тобі наказав.
Гавая сказав Моше: а ти передай синам Ісраеля, субот же моїх дотримуйтесь, адже це знак між мною і вами з покоління в покоління, щоб знали ви, що я Гавая, що освячує вас. Дотримуйтесь суботи, адже вона для вас святиня. Той, хто її порушить, має бути відданий на смерть. Душа кожного, хто стане працювати цього дня, буде відторгнута від свого народу. 6 днів слід робити роботу, а сьомий день – субота спокою. Цей день святий для Гавая. Кожен, хто робить роботу в суботній день, має бути відданий на смерть. Нехай сини Ісраеля дотримуються суботи, зробивши суботу вічним союзом зі мною для всіх поколінь. Між мною та синами Ісраеля вона знак навіки, адже 6 днів Гавая створював небо і землю, а на сьомий день припинив творення і відпочивав. Закінчивши говорити з Моше на горі Сінай, Господь дав йому дві скрижалі свідоцтва, кам'яні скрижалі, списані перстом Божим.